Напередодні Дня української писемності та мови на Хмельницькій АЕС відбувся осінній благодійний захід, організований на підтримку Збройних сил України. Ініціатори – працівники управління капітального будівництва. Ідея створити осінню фотозону зародилася після закупівлі квітів для прикрашання території У К Б. Згодом, діляться організатори, замислилися, а чому б не провести благодійний захід зі всіма барвистими дарами осені. І закрутилося. До реалізації ідеї охоче долучилися усі підрозділи, які знаходяться у будівлі управління капітального будівництва.
До реалізації нашої ідеї долучилися усі підрозділи, які працюють в будівлі У К Б, а також фінансово нам допомогли наші партнери, які співпрацюють з управлінням капітального будівництва. По нашій задумці і якби спільним рішенням ми хочемо придбати пікап для військовослужбовця і передати його ну, пізніше, після того, як ми його закупимо.
Основним продуктом, який дегустували та купляли за донати присутні на заході, було українське сало. Його у різному вигляді та з приправами приготували працівники цеху господарського забезпечення. Хоча сало не потребує реклами, всі добре знають його смакові якості, однак оригінальні назви заохочували купувати його і тим самим підтримати тих, хто сьогодні на фронті.
Все має цікаві назви. Є в нас сало переможне, сало прозоре, сало капітальне, сало непереможне.
Щоб залучити якомога більше охочих взяти участь в осінній благодійності, атомники принесли домашні соління, консервацію. Цьогорічний багатий урожай гарбузів, кабачків, моркви, цибулі, горіхів, яблук перебрався з городів та садів до столу.
Дуже багато всього принесли. Це власна продукція, роблена для себе, і вона дуже вся смачна. Я всім пропоную її придбати і насолоджуватися. Тим самим ми ще раз доповнюю, допоможемо нашим хлопцям здобути скорішу перемогу.
Усі бажаючі мали змогу придбати смачну сезонну осінню продукцію та сфотографуватися на фоні облаштованої осінньої експозиції.
В першу чергу це робилося, звичайно, як збір для Збройних сил. І, в принципі, ну, другої мети не було. Тільки отримати додатково хороші емоції і зібрати якомога більше допомоги для наших Збройних сил на перемогу.
Наймолодші учасники, вихованці дошкільного закладу номер дев'ять, також задонатили на З С У, а організатори пригостили малечу смаколиками. Під час заходу вдалося зібрати кошти у сумі понад триста сімнадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби українських захисників. Значну суму задонатив колишній керівник планово-економічного управління ХАЕС Михайло Іванов з родиною.
Я колег своїх підтримав завжди. Ще як працював, завжди підтримував колег морально. А сьогодні треба такий час, що треба підтримувати по-всякому. В тому числі і наші Збройні сили треба підтримувати дуже сильно, бо це наша основа. Це наше основне.
Так що тут другого, другого не може бути в людини, яка таким чином може, може допомогу дати.
Кожна благодійна ініціатива атомників на підтримку сил оборони свідчить про їх активну життєву та громадянську позицію, небайдужість до майбутнього української держави.